Привіт, мої янголи! дев'ятнадцяте серпня, дев'ятнадцята енергія, енергія сонця і процвітання. Про що вона нам сьогодні? Власне, про любов до себе. Чи ми відносимося до себе з цією любов'ю, чи випалюємо себе зсередини, особливо відчуттям провини. Тому що відчуття провини – це гріх гордині, щоб ви знали, не то, що гріх, а досвід. Досвід, за яким прийшла душа пропрацювати свою гординю. Дев'ятнадцятий – це також чи займатися благодійністю, чи витрачати всі кошти на себе, чи пробачати собі врешті-решт і полюбити себе такими, як ми є, чи, відповідно, завжди мати до себе претензії. Чи давати свободу іншим, чи переслідувати їх, чи працювати жінкам над жіночою енергією, або ж посідати чоловічу лідерську позицію в родині і брати свої емоції під контроль, або бути запальними і постійно з претензіями. Аналізуйте, люблю вас.